На прохання наших клієнтів був завезений товщиномір C M два два вісім Pro без модуля Bluetooth. Так, давайте я вам покажу, як він міряє. Так, видно. Йдемо. Так. Сотка по чорному металі. Робимо соточку по алюмінію. Так, є. Цинк. Є. Ага. Одним кліком йде переворот екрану на сто вісімдесят градусів. Не треба заходити в меню. Просто клікнути і все. Так. Шпаклівки. Дивимося. Ось проста шпаклівка, пише чорний метал дев'ятсот і наша улюблена залізна шпаклівка. Прошу. Індикує він її. Е, значить, світлофор показую. Зелене. Ой, тікай. Так, зелене, жовте, ну і червоне. Так. Ось. Він йде в такому футлярі. Ось його калібровка, гарантійка, книжечка з товщинами, ну і коробка така. Ага, основне. Ціна. Значить, ціна його, він дешевший за два два вісім Pro Plus з Bluetooth на триста гривень. Так? Тобто ціна його на даний момент чотири тисячі сімсот гривень. Але при промокоді TikTok я вам ще від себе зроблю знижку. Телефонуйте, чекаю ваших дзвінків. Дякую за увагу.